Інтернет — це чудове місце для спілкування, навчання і розваг. Але важливо пам'ятати: віртуальний світ має свої ризики. Одним із них є кібербулінг, образи, приниження чи залякування онлайн. Як захистити себе? Перше правило безпеки в інтернеті — не відповідати на провокації. Якщо отримуєш образливі коментарі чи повідомлення, ігноруй їх. Твоя реакція може підживлювати агресора. Не соромся використовувати функції блокування і скарг. Більшість соціальних мереж мають інструменти, які допоможуть позбутися небажаних контактів. Якщо ти став жертвою кібербулінгу, розкажи дорослим, яким довіряєш: батькам, учителям чи друзям. Разом вирішити проблему легше. Захисти свої дані, налаштуй приватність акаунтів, не діліться особистою інформацією або фото з незнайомцями. І пам'ятай, будь добрим і поважай інших навіть в інтернеті. Твоя доброта може змінити онлайн-простір на краще. Інтернет — це твій простір. Використовуй його безпечно та відповідально. Якщо ти зіткнувся з кібербулінгом, звертайся за допомогою. Ти не один.